Пішла я вже з роботи і по дорозі з роботи зайшла в фору, купила там такий, можна сказати, рибний день у мене сьогодні. Поставила вже макарошки відварювати, бо Ваня зараз прийде з навчання. Ось такі беру ось такі зірочки. Там є два види зірочки і кружалки такі, а ось зірочки набагато смачніші. Начебто один виробник, але нам ці більше подобаються. Так, і що я купила? Купила ось таку консерву м'ясо криля. Все брала по акції. Сьогодні так якось мені повезло, скажімо так. Ось така консерва коштує 69 гривень 90 копійок. Креветка антарктична. Супер, мені подобається таке. Далі я взяла шпроти рижські, ось така банка. Була вона теж по акції була. Бачите, тут 160 грамів, 79 гривень 90 копійок. Батончик взяла гірчичний, дуже його полюбляю, 26 гривень 40 копійок. Так, ще взяла авокадо, ось такий набор, вперше в нас в Аврорі я бачу, в Аврорі, в Форі бачу я. Так, такий набор коштував 97 гривень 90 копійок. Далі взяла ось таку рибку, теж бачу її вперше в такій, знаєте, м'якій упаковці. Вона така більш в добротній упаковці продається. І така рибка коштувала по акції 96 гривень 90 копійок, тут 180 грамів. Ще взяла ось такий тунець для салатів, напевно, я зроблю зараз з ним салатик, 68 гривень 90 копійок. І взяла ось таку рибку, козацький оселедець, 49 гривень 90 копійок. І отримала на роботі молоко. І ось така в мене сьогодні була рибна закупка. Так що комусь, може, хтось рибку хоче, можете йти в фору і купляти там все по акції. Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. І у нас сьогодні середа. Середа – це акції в АТБ починаються. Тому, звісно, я сходила в АТБ і прикупила все по акціям. Ну, майже все. І спочатку взяла ось такі соки. Виноградно-яблучний, це фірма «Садочок». До речі, я не подивилася, тут літр чи не літр. 0,90, 950 мл. Взяла з яблуко виноград, потім взяла яблуко вишня, ось такий, і взяла мультифрукт. І вони всі в одній ціні по акції 26 гривень 90 копійок. З ананасом там трошки дорожче, десь, здається, 34. Далі взяла сир моцарелла 125 грамів, він теж був по акції 35 гривень 90 копійок. Сіль кухонну взяла, вона теж була по акції. Це, ну, напевно, їхня сіль. Не пише. А, Дніпро, не, це Дніпро.
Так, і така сіль коштує по акції 14 гривень 60 копійок. Далі взяла ось такий крем-сир, взяла дві упаковки. Тут у нас по 180 грамів кожна упаковка має, з гарним терміном придатності до 8.03.24, тому взяла дві упаковки. По акції він коштував 39 гривень 90 копійок. Далі взяла корм. Він теж був по акції 900 грамів, і зараз думаю, чого я взяла одну упаковку. Треба було брати дві. 88 гривень 70 копійок, а зазвичай десь 100 з чимось або 100, ну десь в такому діапазоні коштує такий корм. Далі взяла, ну, діти випросили ось такі грінки, так, це по 20 гривень 90 копійок, і ось такі теж по 20 гривень 90 копійок. Далі ще взяла сметанку, вона була по акції «Злагода», 15% в такій різдвяній новорічній упаковці. Тут є у нас 200 грамів і вона коштувала 19 гривень 50 копійок. Ще взяла крабові палички, але там, знаєте, два види є. Одні по акції, інші ні. Ці були по акції 240 грамів. І такі палички коштують 30 гривень 90 копійок. Далі ще взяла шампунь, дав, на нього була акція, там різні види були, але колись я ось такий купляла і він мені сподобався, тому вирішила взяти його 89 гривень 90 копійок. І тут у нас, здається, 400 мл цей шампунь містить. Так, ще взяла бальзам ополіскувач, це теж дав. Такого не було, а був трошки ось такий. Це, я так розумію, що це об'єм придає волоссю. І він коштував 70 гривень 90 копійок. Тут є 200 мл. Ну, зазвичай цей бальзам, так, да, бальзам ополіскувач, він трошки дорожче шампуня. Ось так. Далі взяла кетчуп Оліс, він був по акції. У нас останнім часом щось ми полюбляємо кетчуп, і у нас кетчупа немає, тому я взяла дві упаковки, ось одна, ось інша. І тут він має 250 грамів, і по акції такий кетчуп коштував 13 гривень 50 копійок. До речі, я Оліс, здається, не купляла. Ну, спробуємо, який він смачний, не смачний. Так, ще взяла ватні диски, вони були теж по акції, ось такі 120 штук мають тут, і вони коштували по акції 26 гривень 40 копійок. Ще взяла приправку «Своя лінія» до картоплі, мені, в принципі, така приправка подобається, думаю, чого б не взяти, 25 грамів, 10 гривень 10 копійок. Далі взяла суміш перців, вона була по акції, тут 30 грамів, тут, бачите, різні перці, перчики, і рожевий, і зелений, і білий. Мені такий, ну, набір більш подобається, чим тільки буде чорний. А, тут ще чорний є, так. І такий перчик по акції коштував 24 гривні 40 копійок. Взяла гель для душу. В ванні там, здається, закінчується, тому вирішила взяти. Тим паче він був по акції 52 гривні 90 копійок. І, в принципі, має непоганий аромат. Там є два види ось цієї фірми ФА і, здається, ще якась була фірма, і теж вони по акції. Так, ще взяла млинці з куркою. Ось такі, це своя лінія. Дочці моїй подобається, тому, в принципі, непоганий теж термін придатності. Взяла дві упаковки, вони були по акції, тому покладу в морозильну камеру, нехай лежать. Одна упаковка така коштувала млинців 40 гривень 90 копійок. Ще взяла моркву по-корейськи, подобається мені їхня морква, тому вирішила взяти 350 грамів, 24 гривні 70 копійок. Ще взяла соус чумак ось такий. Він теж, до речі, був по акції 24 гривні 70 копійок. Ще взяла різдвяне пиво. Дивіться, ну так, я не знаю, у нас дуже мама полюбляє пиво, не знаю, хоча воно темне, а я не знаю, мама любить чи світле, чи біле. Думаю, на свята нам ця пляшка, ну, вистачить з головою, як кажуть. Тут літр і 120 мл. І таке пиво зараз по акції коштує 38 гривень 90 копійок. Ще взяла сирочки, ось такі кома, 4 штучки взяла, вершковий тенером по 12 гривень 40 копійок. Такий сирочок містить 75 грамів. Пластівці взяла ось такі. Ось такі, мені дуже подобається ця фірма, хоча і Делюкс теж вони теж класні. 45 гривень 90 копійок. Вони були без акції. І взяла огірки. Огірки у нас за кілограм 79 гривень 89 копійок. І ось моя така закупка вийшла на 968 гривень 90 копійок. Начебто такого нічого не купила, але все трошки, знаєте, і те потрібно, і те потрібно, і те потрібно. Буду все розставляти на свої місця, а вам побажаю гарного настрою, гарних і приємних новин, спокійних і тихих днів без сирен і без ракет. До нових зустрічей в нових відео.